Історія палацу Куньнін, Ши Цзин, глава двісті десята. Келих з вином. Цзян Сюенін сама не розуміла, чому принцеса раптом назвала її дурненькою. Вона підвела голову, щоб подивитися на Шенджиї, та в ту ж мить тіло, притиснуте до її плеча, раптом здригнулося і знесилено впало на неї, змусивши Сюєнін вигукнути. «Ваше високосте!» Після довгих днів напруги втома нарешті накотилася хвилею, і внизу живота Шенджиї раптово з'явився ниючий біль. Холодний піт виступив на її чолі. Брови зійшлися, зір потемнів, і, не встигнувши вимовити більше ані слова, вона знепритомніла. Навколо миттєво здійнялася паніка. Навіть Янь-Лінь негайно зіскочив з коня. Цзян Сюенін відчула, як серце важчає, коли побачила, що край сукні Шенджиї злегка забарвився кров'ю. Погане передчуття вдарило в груди, і вона в розпачі закричала. «Лікаря, швидко! Покличте лікаря!» Шенджиї була вагітна, і ця вагітність від самого початку давалася їй важко. З огляду на її статус принцеси великої держави Дацянь, вона терпіла безліч страждань, про які знала лише сама. А після початку війни, коли король Даданя Яньда тиснув на неї, вона переживала і за батьківщину, і за перебіг бойових дій, її думки були напружені до межі. Коли ж вона дісталася Яньмень-Гуаню і побачила знайомі обличчя, емоції вирвалися назовні. Хіба могло бути інакше? Її знепритомнення було ознакою передчасних пологів. Янь-Лінь майже одразу наказав усьому війську шукати повитуху. Та Яньмень-Гуань від початку будувала як фортецю проти зовнішніх вторгнень, і зазвичай тут були лише військові. Під час війни тим паче, чоловіків було повно, а жінок майже не траплялося, не кажучи вже про повитух. На щастя, поруч були лікарі, які супроводжували військо для лікування поранених. Вони зазвичай працювали в медичних приміщеннях усередині фортеці, і після багатьох зусиль знайшли кількох людей, які раніше допомагали вагітним жінкам і приймали пологи, та негайно запросили їх. Усі майже без винятку чекали у дворі. Цзян Сюенін була бліда, мов смерть. У минулому житті Шенджиї загинула в Дадані, і дитина, яка носила кров обох народів, не вижила. Тому Сюєнін боялася навіть подумати, чим усе закінчиться цього разу. Адже їм уже вдалося врятувати її. А якщо через цю дитину... Вона стояла за дверною завісою, слухаючи шум усередині, і відчувала, як кінчики пальців холонуть, а крики Шенджиї, яка то приходила до тями, то знову слабшала, ще більше розхитували її свідомість. Ця мука тяглася від ранку до вечора. Лікарі, яким бракувало досвіду, вже були готові здатися.
Та щойно опустилися сутінки, з кімнати раптом долинув плач немовляти. Хоч він був не гучний і слабкий, мов нявчання маленького кошеняти, але він прозвучав. Лікарі ледве стримували сльози. Хтось, задихаючись, вибіг назовні і вигукнув: «Хлопчик! Народився хлопчик! Її високість у безпеці!» Усі нарешті змогли видихнути. Цзян Сюенін, яка простояла нерухомо цілий день, майже одразу знепритомніла й сама. За деякий час вона прийняла руку, простягнуту Янь Лінем, і з труднощами підвелася, потім відхилила завісу і увійшла до кімнати. З огляду на те, що це була прикордонна фортеця, приміщення було вкрай скромним, кілька стільців і ліжко. Шенджиї лежала на ліжку, служниця зі сльозами на очах піднесла їй недоношену дитину. Шенджиї ледь підвела руку і легко торкнулася пальцем щоки немовляти. Потім вона побачила Цзян Сюенін і хрипко покликала: «Нін-нін». Сльози Цзян Сюенін хлинули, мов злива. Вона не могла уявити, скільки страждань і принижень випало на долю Шенджиї, тієї, що народилася серед шовків і розкошів у Дадані. Та в її погляді, зверненому до дитини, була безмежна ніжність. Сюєнін підійшла до ліжка. «Вітаю, ваше високосте. Він теж у безпеці». Немовля в пелюшках із личком, ледь більшим за людську долоню, червоним і зморщеним, виглядало значно меншим за звичайно доношену дитину. На голівці ще блищало вологе волосся від навколоплідних вод, очі були щільно заплющені, а з горла виривалися незрозумілі звуки. У Шенджиї вже не було сил. Рука, що гладила щоку малюка, опустилася. Вона подивилася на Цзян Сюенін і раптом сказала: «Увесь цей час я навіть не замислювалася, як його назвати. Я думала, буде дівчинка, а виявився хлопчик. Нін-нін, допоможи мені вибрати йому ім'я». Цзян Сюенін на мить завмерла. Минуло чимало часу, перш ніж вона відповіла. «А як щодо імені Дзя? Нехай він зростає щасливим і здоровим». Шенджиї повторила це ім'я, кліпнула очима і ледь усміхнулася. «Тоді він носитиме моє прізвище. Нехай його звуть Шен Дзя». Але ж її прізвище Шен. Цзян Сюенін раптом щось усвідомила. У серці спливла гіркота, та вона і крихти смутку не показала, навпаки, усміхнулася у відповідь. Шен Дзя звучить навіть доволі гарно. Після повернення Шенджиї бойові дії на кордоні припинилися. Дадань зазнав тяжких втрат у цих битвах і не зможе оговтатися щонайменше три-п'ять років. Янь Лінь і Сє Вей, звісно, не збиралися нищити місто та його мешканців. До того ж, культура центральних рівнин і Даданя надто різнилася. Навіть якби вони зайняли місто, управління вимагало б колосальних зусиль і спричинило б нескінченні проблеми.
Тож, хоча військо й дісталося королівського двору, протягом наступного місяця воно почало відступ. Дадань, природно, запропонував Сіньчжоу мирну угоду. Коли ця звістка дійшла до гарнізону, всі вибухнули радістю. Цзян Сюенін, дбаючи про ослаблену після пологів Шенджиї, залишалася з нею в Янмень-Гуані протягом місяця. Лише переконавшись, що та поступово відновлюється, вона наважилася повернутися до Сіньчжоу двадцять другого дня дванадцятого місячного місяця. Дорога була не надто довгою, але щоб не трусити її зайвий раз, подорож тривала два-три дні. Звістка про повернення принцеси, звісно, давно вже дійшла до Сіньчжоу. Люди рідко бачили членів імператорського дому, а тепер, коли військо поверталося з перемогою, вони вийшли на вулиці, щоб побачити принцесу і стати свідками її урочистого повернення. Вулиці перекрили так, що і проштовхнутися було неможливо. До міста вони увійшли опівдні і лише надвечір дісталися резиденції генерала. Там уже підготували чисту і затишну кімнату, а до Шенджиї та її новонародженого сина, якому ще не було і місяця, запросили найкращих лікарів, щоб оглянути їх і призначити тонізуючі та зміцнювальні засоби. Та увесь цей переполох непомітно наблизив Новий рік. У попередні роки Дадань постійно завдавав клопоту, але тепер під проводом нового генерала його розбили і навіть позбавили королівського палацу. Шенджиї, принцеса Ліян, яку віддали заміж заради миру, була благополучно врятована і навіть народила сина. Жителі прикордоння були у захваті, військові табори сповнилися бадьорого духу і всі разом просили дозволу влаштувати свято. Кожен дім запропонував допомогу, і в місті влаштували святковий бенкет. По-перше, на честь повернення переможного війська, по-друге, щоб відсвяткувати повернення принцеси, по-третє, щоб побажати немовляті швидкого місячного ювілею і нарешті, щоб відзначити настання Нового року. У новорічну ніч у резиденції генерала всюди сяяли вогні і прикраси. Шен Джиї вже трохи зміцніла і могла ходити двором. Цзян Сюенін сама зробила їй макіяж і теж прийшла до бенкетної зали. Сє Вей, Янь Лінь, Люсянь, Юфаньїнь та інші були там. Навіть Джень Вейджи, який нещодавно прибув із черговою партією продовольства, вже сидів за столом. Серед гостей були воєначальники, музиканти та актори. Атмосфера була жвава і радісна, зовсім не схожа на звичне спокійне життя прикордонного міста. За все життя я ще ніколи не воював так весело. Є і продовольство, і гроші. Навіть якби довелося воювати ще десять років, я б не поступився, гаряче вигукнув хтось із присутніх. А вже ж, коли нам ще було так комфортно? Весело підхопив інший. Раніше я недооцінював князя Яня, а тепер він справжній герой серед молодих. Старію, старію, додав третій.
«Ходімо, вип'ємо за князя Яня». Дехто з гостей уже почервонів від вина, підтримуючи одне одного, вони підвелися зі своїх місць і підійшли до Янь Ліня, щоб випити з ним. Цієї ночі Янь Лінь змінив важкі обладунки на темно-чорний бойовий одяг, широкий у плечах, вузький у талії. Його рухи привертали увагу багатьох артисток і служниць, які кидали на нього погляди, сповнені захоплення і потаємного бажання. Та він поводився так, ніби нічого цього не помічав. Коли люди підійшли до нього, він підвівся, але келиха до рук не взяв, лише сказав: «Перепрошую, шановні генерали, я не вживаю вина і боюся, що не зможу відповісти на вашу добру волю». Усі на мить замовкли. До нього підійшов один із старших генералів із бородою. Поклавши руку йому на плече, він весело заявив: «Як це такий герой не може не випити вина? Справжній чоловік має вміти п'яніти. Усі тут веселяться, а ви і краплі не торкаєтеся. Як це розуміти? Ей, хтось, налийте вина нашому князю Яню!» Хтось одразу відгукнувся. Сьогодні святкувало все місто, і в резиденції генерала панувала атмосфера спільних веселощів між військом і містянами. Слуги явно не справлялися з такою кількістю гостей, тож допомагати прийшли і офіціанти, і навіть власники місцевих таверн. Жителі прикордонного міста вирізнялися відкритістю, і навіть деякі молоді дівчата, що мріяли про вигідний шлюб, з'явилися тут. Адже якщо вдасться привернути увагу когось із військових, хіба це не чудовий союз? Та, що відгукнулася, була вродливою дівчиною в червоному вбранні. Вона ретельно нафарбувалася до цього вечора, прикрасила чоло золотою квіткою, а погляд з-під вигнутих брів і куточків очей був сповнений чарівності. На неї звернули увагу багато хто. Вона обходила столи, наливаючи вино гостям, і, почувши поклик, обернулася з глечиком у руках. Янь Лінь не звернув на неї особливої уваги і продовжував наполягати, що не п'є. Дівчина зустрілася з ним поглядом, щоки її ледь порожевіли від збентеження, що додало їй особливого шарму в цій галасливій обстановці. Вона налила вино в порожній келих на столі і простягнула його Янь Ліню. Янь Лінь ледь насупив брови і не простягнув руки до келиха. Він звернувся до інших генералів. «Ви, здається, вже трохи перебрали». Саме в цю мить до зали зайшла Цзян Сюенін, підтримуючи Шенджиї. Побачивши цю метушню, вона не втрималася від усмішки і звернулася до Янь Ліня. «На полі бою ти пройшов стільки смертельних сутичок, ризикував життям, а через келих вина тепер соромишся? Генерали висловили повагу. Ти міг би просто випити на знак вдячності». Янь Лінь обернувся до неї, і раптом його погляд став задумливим. Вона відчула, як частіше серцебиття. Спогади раптово спливли в її голові, і вона мимоволі завмерла.
Коли генерали побачили, як весело і жваво ввійшла ця дівчина, вони відразу згадали недавні чутки про молодшу паночку Дзян і, почувши, як вона розмовляє з Янь Лінем, усі розсміялися. А вже ж, молода паночка Дзян уже сказала, князь Янь, навіть якщо й не дослухається до наших прохань, має зважати на її слова. Давайте вип'ємо за вас. Янь Лінь лише відповів: «Я не п'ю». Сивочолий генерал з бородою не зміг приховати здивування. «Ви ж ще не такий старий, чому не можете випити?» Янь Лінь відвів погляд від Цзян Сюенін. Здавалося, він трохи роздратувався і, опустивши повіки, сказав: «Боюся декого налякати». Серце Цзян Сюенін стислося незрозумілим болем. Та він продовжив, ніби нічого й не сталося. «Я ціную вашу добру волю, панове генерале, але краще залиште вино собі». Більшість воєначальників були грубими і прямолінійними людьми, незвиклими до відмов. До того ж Янь Лінь був молодий, його небажання пити здавалося їм дивним і неприємним. На щастя, саме в цей момент Сє Вей і Люсянь закінчили розмову на дворі і увійшли всередину. Цзян Сюенін побачила їх і поспішила змінити тему. Ось і пан Сє прийшов. Завдяки князю Яню ми здобули перемогу на фронті, але без швидкого постачання провіанту і спорядження цей бій був би неможливий. Давайте вип'ємо за пана Сє. Сє Вей зупинився і подивився на неї. Хоча він і не займався безпосередньо військовими справами, у Сіньчжоу всі знали про його високий статус. До того ж, як чиновник зі столиці, він говорив небагато, і воєначальники почувалися в його присутності не так вільно, як поруч із Ян Лінем, відчуваючи певну ніяковість. Іноді вони навіть могли нервувати під його спокійним поглядом. Після слів Цзян Сюенін настрій гостей став серйознішим. Гості відразу гучно вигукнули «Так!» і підняли келихи, щоб випити за Сє Вея. Сє Вей мовчав. Цзян Сюенін помітила, що його руки порожні, і, глянувши вбік, побачила ту саму дівчину, яка раніше намагалася пригостити Ян Ліня. Вона взяла келих із її рук і обернулася, щоб подати його Сє Вею. Спершу вона лише хотіла відвернути увагу від Ян Ліня, та коли її погляд зустрівся з його поглядом, у серці піднялося якесь складне відчуття. Зрештою, якби не Сє Вей, їм би не вдалося успішно атакувати королівський двір Даданя і урятувати принцесу. І саме вона мала першою подякувати йому. Тримаючи келих, вона на мить затрималась, але все ж подала його обома руками, трохи схиливши голову. «Прошу, пане». Вино в келиху ледь хитнулося. Сє Вей подивився на келих, тоді на неї і прийняв. Їхні кінчики пальців торкнулися одне одного, і Цзян Сюенін мимоволі відсмикнула руку, ніби обпеклася. У цю мить генерали в унісон промовили: Ми, ваші підлеглі, вип'ємо за вас, великий учителю. Сє Вей без слів випив келих до дна. Навколо пролунали схвальні вигуки і сміх, але він не виявив особливої радості. Він просто віддав порожній келих у бік, і спритний слуга відразу забрав його та пішов. Гості знову посідали за столи. Цзян Сюенін теж з полегшенням видихнула. Ніхто не помітив, як дівчина в червоному, яка раніше наливала вино Янліню, зблідла, побачивши, як Сє Вей допив свій келих. На її обличчя з'явився вираз тривоги і розчарування. Скориставшись миттю, коли всі відволіклися, вона прикусила губу і непомітно зникла в натовпі. Цзян Сюенін допомогла Шенджиї сісти і сама сіла поруч. Жень Вейджи та Ю Фаньїнь про щось шепотілися осторонь. Люсянь, зайнявши місце, випадково помітив їх і чомусь відчув ніяковість. Він волів відвести погляд і заговорити з Сєвеєм та Янлінем. Та перш ніж він устиг почати, раптом увійшов кур'єр і щось прошепотів Сєвею на вухо. Обличчя Сєвея ледь змінилося. Він обернувся і подивився в бік входу до зали. Тут же біля входу в маєток генерала пролунав гучний оголошуючий голос. «Прибув заступник командувача Цзіньівей, пан Джоу Інджі!» Зала раптово завмерла в тиші. Цзян Сюенін різко підняла брови і одразу насупилась. За деякий час Джоу Інджі у темно-синьому повсякденному вбранні пройшов через двір і підійшов до зали. Він усміхнувся і уклонився. Джоу Інджі отримав наказ прибути сюди, щоб передати вітання з великою перемогою над Даданем на кордоні. Вітаю її високість принцесу та великого учителя. Щось буде з тим келихом вина. Щось точно буде. Ця дівчина в червоному щось таке туди підмішала. І ще хочу сказати, що Ян Лінь, виходить, так і не пив більше вина, бо пообіцяв Цзян Сюенін, коли вона злякалася. Це було кілька років тому, коли він п'яний з нею обіймався і, і плакав, а вона сказала, щоб він більше ніколи не пив, і була дуже налякана. І тепер виходить, що він дотримується тверезого способу життя. Ну, він має подякувати їй, я так думаю, да? Що ж, дякую за ваш час. Почуємося в наступній главі.